7 година ранку, вітання від нас з Чаком вам, друзі. Чако на свободі. Випустила його політати перший раз. Ну, як, Чако, пізнаєш квартиру? Щось дуже-дуже щебече. Ага, Чако. Ага, задоволений? Добре тобі? Скажи, будь ласочка, добре тобі? Трішечки за ним поспостерігаю. І ви разом зі мною. Набрала водички, щоб йому наляти в басейн. Так, так, дивиться, дивиться. Так, зараз я відкрию. О. Тут, знаєте, поряд цей електричний конвектор, і повітря сушить. І треба, щоб постійно в нього була водичка. А ще краще, кажуть, поставити відро з водою тут коло нього. Але, ви знаєте, я періодично відкриваю двері в залі, провітрюю, і непогано. Так, Чака? М? Що ти дивишся? Я п'ю воду. Хто дивиться вперше, знайомтесь, це мій Чако. Це мій Чако, мій цвіркунчик. Ку-ку. Ку-ку. Зараз він. Ага. Дзьобає, дзьобає. Бутельку. Куда, куда? Ага, там твій корм пересипала з пачки. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Так, твоя водичка буде твоя. Тьоп-тьоп-тьоп. А? Давай трішечки йди сюди в зал. Давай, давай, давай. Давай, йди сюди. Чако, а ну на кліточку, йди на кліточку. Опа! Бачите, він пам'ятає мої рухи. Як я тебе вчила, а? А як в кліточку, щоб він далі залітав вже, я отак ручкою робила, рукою. Ну, йди, йди додому, Чако, йди. Йди додому, йди. Йди додому, йди. Так. Ага. Я думаю, що то вночі було. Наталя, бачиш, перехилив цю штучечку. Скидував. Ой, а може він вже відгриз її там. Так, все поправила. Давай, давай, йди, йди. О, бачите? Бачите, який розумничок. Молодець, молодець, молодець. Так, так. Так, тепер треба <laughs> з опаскою закривати дверцята. Чако, Чако, тихо, тихо, тихо. Чако, давай, сюди, сюди, сюди. Чако, давай, я постукаю так. Відволікти його. Чак.
А во, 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 во. Давай, давай, давай. Опа, все. Все, клітка захлопнулась. Все, налітався? Не встигла його зняти, коли відкрила кліточку, і він вилетів. Так, можна сказати, молнієносно. Так, ну, ага. Угу. Тільки не скидуй, Чако, свою ту годівничку. Отак, так що ранок і в нас сніданок. 7:20. О, це мій синулька, а це я блондинка була колись по молодості. Ну все, їж, їж. Вся в обновках. Курточку таку собі купила шкіряну, темно-темно-синього кольору. І сумочку новеньку. Йдемо прикрашати цей світ. Йдемо зі мною. Я вже на вулиці. Подивіться, який гарний собачка вигулюється. І що я побачила? Бачите, два голуби. І таких величеньких голуби. Сіренькі такі. Таке враження, що то горлиця. В неї навколо шийки такий, як ободочок біленький. Не знаю, чи видно, не хочу на траву ступати. Гарні голуби, правда? Тепло, я подивилась на градусник, 13 градусів тепла, але вітерець. Вітерець невеличкий. О, скільки тут вон ворона. О, і голуби. Бачите, там на Гаваях заборонено було годувати голубів. От. Навіть штраф накладали, хто це робив, але все рівно люди потайки годували голубів. Я пам'ятаю, Аня з Германії, Анечка, тобі вітання, якщо дивишся мене, Аня Гріба, то коли я годувала в Червонограді голубів, вона мені писала: Галя, в Германії заборонено, штрафують. От так і було на Гаваях теж заборонено. Так, я вирішила піти в Гонолулу, в Вайкікі. Я гуляла по набережній біля океану. Ну, а тут я хочу пройтися навколо річки. Не знаю, чи там не буде слизько спускатися, бо вчора, як були на цвинтарі, після дощу, то було мокрувато. Так, земелька просинається.
Так, ой, я там далі бачу, червоніє, вроді тюльпани. Так, йдемо туди далі. Ой, ще песик. Ранок, і люди вигулюють собачок. Хотіла щось заговорити. У мене ж така натура, слухайте, я мушу людей зачіпати. Але стрималася. Мужчина скорою походкою йшов. Бачите, як люди загородили таким парканом сітки. От і кодовий замочок. І вже ніхто посторонній не зайде до будинку. Бачите, такий заборчик, таке загородження від собачок. Так, от я вам покажу. Тут вже точно до Пасхи якісь мешканці, господині поприбирали земельку, зворушили. Бачите, квіточки такі. О, не знаю, я не розуміюся на тих квіточках, то треба Наталю, вона то все знає. Так, о, бачите, тюльпани, так, тюльпани, але такі, знаєте, цікавенькі. Вони вже так розпустилися гарно. Ой, як розпустилися. Чудово. Ах, там ціла діляночка. Зараз ідемо туди. Цвіте щось. Один тюльпанчик такого гарного-гарного кольору. Подивіться. Краса. Покажуся вам. Вітерець трішечки так роздуває моє волосся. І я вам скажу, що прохолодно, <laughs> прохолодно. Який песьо. Чорний. Так, оце якийсь кущик вже зацвив. Подивіться, яка краса. А? Яка краса. Нарциси. Бачу такі он тюльпани, слухайте, такого різного кольору. Червоні, жовті і ще такі, навіть не скажу, який то колір. А ну, напишіть, який то колір. Бачите, он два. Там далі ще є. Я так вже приблизила, щоб ви добре роздивилися.
Дуже гарно. Так. Ой. Так, знаєте, дуже у мене такий характер, навіть не знаю, як вам сказати, яка я є. Сентиментальна, напевно, тому що, бачачи таку красу, Україну, що я нарешті приїхала сюди, повернулася, який би рай не був, а рідна земля, то є рідна земля. І знов в мене сльози на очах. Що то таке? Душа, видно, така. Подивіться, яка краса, га? Яка краса. Вам видно по квітах, який вітер. Я не знаю, напевно, сифонить там в телефоні. Вже вдома подивлюсь, коли буду монтувати відео. Але красиво. Дуже гарно. Гіацинти он там є, я бачу. Тут, бачите, та сітка і, можливо, не дуже так то виднося. Там гіацинти. О, бачите, проглядаються. Білі тюльпанчики. Вон. Дуже красиво. Очей не відвести, навіть не хочу йти далі. Хочу стояти, любуватися і любуватися тією красою. Такі жовті квіточки, такі ромашки, напевно, жовті, правда? А кульбаби які, бачите? На таких стовбуряках. Оце таке цікавеньке щось. Бачите? Що це таке? Це вже Наталя точно мусить знати, як то називається. Такий кущ величенький. Люди, напевно, йдуть на цвинтар з квітами. Не слухає тебе, так? А, який гарний. То він чи вона? Він? Як звати? Стрін? А, пісяє. <laughs> А. Загрібає, загрібає, але гарний песик. Скільки йому років?
Вже 7 років.
7 років? О, то ти вже трошки живеш на тому світі. <laughs> Бачите, як чистенько, як охайно квітникові. Дуже гарно. Ой, такий кружечок. Христос воскрес! Оце біленький і розовий, це гіацинти. То я точно знаю. А ці синенькі не знаю, як називаються. Ну, чи вдасться мені таку руку перехилити і так вам показати? Ой-ой-ой, паркан високий. Бачите, яка краса. О. Так, не вдається, не вдається. <laughs> Дуже високо. Ой, аж на душі так приємно, приємно, коли бачиш таку красу. Як ці квіти називаються? І вже бджоли літають, слухайте. Вже бджоли прокинулися. Тож бджоли, напевно, не оси. А вон жовтенькі ромашечки. Таким кущиком, так рясненько-рясненько. Йдемо далі.
Трішечки <laughs> покажусь вам. Незручно, знаєте, йти з палицею і ще себе знімати, показувати. Так що трішечки, трішечки. Ану, послухайте, як співає пташка. То, певно, соловейки вже співають. Чути вам, я сподіваюся. Точно соловейко. О, полетів. Нарциси. Яке величезне дерево, як цвіте. Може, то алича? Он ще одне. Жовтенькі вон там кущики проглядаються. Бачите?